В Одесі люди, які торгують квітами в районі Привозу, перекривали рух транспорту на вулиці Пантелеймонівській. Вони отримали приписи залишити територію ринку. Тим, у кого є дозвіл на торгівлю, запропонували переміститися у пішохідний перехід, у підземний перехід. Лишати свої місця роботи люди не хочуть. Детальніше у нашому сюжеті.
Близько першої години на перехресті вулиць Катерининська і Пантелеймонівська зібрались люди. Вони перекрили проїжджу частину. Мітингарі ходили по пішохідному переходу на ділянці вулиці Пантелеймонівська. Учасники акції – продавці квітів на ринку «Привоз». Кажуть, обурені тим, що міська рада планує прибрати квітковий базар.
В любом городе есть рынки большие цветов. Почему у нас его нету? Мы же не против платить налоги, абсолютно не против. Мы готовы за все платить, просто дайте нам работать. Так же самое пенсионеры вот приходят, им не за что прокормить семью. У них пенсия уходит сугубо на коммуну, и то даже не хватает. Она пришла, чтобы заработать кусок хлеба. И она не против дать двадцать-тридцать рублей за то, что она стоит. Так дайте возможность заработать.
Хотим официально стать, вот, платить официально городу деньги, то есть мы согласны на это. Но город нам должен выделить места, где мы можем спокойно стоять. В подземных переходах оптовиков, так как мы работаем, для них места не будет. Будет только сугубо для среза, цветок срезной, который красиво выставит товары, то есть витрину сделает хорошую и все остальное. Мы являемся оптовиками. За двадцать лет вообще не предоставили, за двадцать лет не предоставили, чтобы мы могли встать и спокойно торговать.
До мітингарів приїхав член комісії з питань підприємництва Одеської міськради Вадим Терещук. Каже, у продавців немає ніяких дозвільних документів на реалізацію свого товару.
Місце, тому і вони платили. Ті суми, які озвучуються, це триста, від до, до трьохсот гривень за день торгівлі за квадратний метр. Треба зараз пошукати місця, знайти зручні умови. Чи то з ринком, який, незважаючи те, що ви знаєте, будівлі давно продані, земля, вона знаходиться у комунальній власності. Вони тут знаходились тимчасово, але настільки це вже тривало тривалий час, що ніщо у нас не буває так, так постійно, як тимчасово. Я залишив представникам ініціативної групи свої телефони, готовий їм допомагати.
Ділянку дороги на Катерининській мають звільнити від торгівельних точок для поточного ремонту дороги, розказав голова Приморської райадміністрації Марат Корольов.
Ни единого разрешительного документа. Перекрыли практически все движение улиц, палатки, лотки, э, салфетки какие-то. Все лежало на полу, продавали там цветы. Там есть два вида э, торговли. Есть официальная, которая с документами, и есть неофициальная, это стихийная торговля. Всю стихийную торговлю мы автоматически оттуда убираем.
И вся торговля, которая есть э, на этом участке дороги с разрешительными документами, она переходит в ближайшее время в подземный переход.
Марат Корольов додав, ремонт вулиці триватиме близько двох тижнів. До цього підприємці мають залишити місце торгівлі. Якщо вони цього не зроблять, то представники міськради разом із правоохоронцями демонтують квіткові кіоски. Ксенія Процепова, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.
За словами учасників акції, їх було близько сімдесяти. Даних щодо кількості мітингарів у речниці патрульної поліції регіону Алли Марченко немає.